Всім доброго дня, АЗС Комплект, включення. Сьогодні поговоримо з вами про систему фільтрації. Чи потрібна вона, скільки їх потрібно, коли їх використовувати і яку систему фільтрації використовувати. І основні проблеми, причини, зв'язані з системою фільтрації. І так, значить, що ми маємо? По системі фільтрації вони можуть бути сепараторного типу. Сепараторного типу — це ті фільтра, які будуть відбивати вам і воду, і тонку очистку. Вони можуть бути також фільтра тонкої очистки, це непрозорі колби. Вони також можуть бути вологовідділювачі, але не, вони будуть тільки кристалізувати воду. До кожної системи фільтрації є свої змінні картриджі. Вони є відмінності в мікронах очистки. І от коли ви собі проєктуєте або думаєте, як колонку, коли будете купляти, обов'язково думайте про систему фільтрації. До прикладу, у вас буде колонка на 12 вольтова, ви проєктуєте, що насос буде там літрів 70 на хвилину, 50, 40. Система фільтрації. І так, значить, якщо у вас стоять єврокуби або пластикові бочки, перепади температури, ставимо систему фільтрації сепараторну. Обов'язково, бо водичка буде у вас в системі 100%. Забігаючи наперед на вашу відповідь, ми купляємо пальне з заправки, там ще звідкись. 100% пальне супер якості. Пальне може і супер якості. Але конденсат, перепади температури, все це буде у вас скаплюватись на стіночках куба, цистерни. І з дізелем, з бензином буде потрапляти вам в саму колоночку. Значить, колоночку. Далі. <clears throat> Двойна система фільтрації чи одинарна? Моя відповідь: якщо технічні характеристики самого обладнання дозволяють, поставте дві. Одну на вході грубої очистки, другу на виході, тонка очистка. Тоді 100% система буде працювати правильно. Перший фільтр буде очищати колонку, другий фільтр буде працювати уже чисто на воду і на тонку очистку. Безпроіграшний варіант, проблем не буде. Як це виглядає? Перший це буде фільтр грубої очистки, теж миючий. На виході буде стояти тонка очистка, мультигелевий картридж, паперовий. Ця система 100% нічого не пропустить, вода в отстойнику буде стояти, ви зливаєте, дивитесь на скільки набралось, і злили собі з колбочки.
Фільтрів дуже багато є варіантів, ми не показуємо, просто щоб наглядно було видно. Вони є дешевші, є дорожчі. Тут у кожного на свій бюджет буде ця фільтрація. Перша проблема фільтрів, яка може бути. От працюємо, там заправляємо, до прикладу, комбайн, підходимо, насос як чайник. Гарячий, не можна його тронути, що таке? Дуже поганий насос. Дуже поганий насос. Ну, сказали б так люди. Але ні. І кажуть, фільтрацію міняємо, все міняємо, все чистимо, чистимо, чистимо. Хоча ресурс приблизно 20 кубів, 20-25 кубів у картриджів. <clears throat> Знімають, дивляться, все дуже добре, все нормально, можна працювати. Але ці фільтра, вони ще в сіточці такій. І майже не видно її. Дуже мікронність висока, і так побачити неможливо практично. Але ці ячеєчки, вони забиваються, майже їх так не видно, що вони забиті, але вони замулені. Якщо великі дирочки тут бачимо, то сіточка замулена, і вона тормозить проток мотора, і він починає грітись. Так що, коли берете фільтрацію, додатково картриджі. Бачите, що насос повільніше став працювати, зняли, почистили, зняли, поміняли. Вони бувають різні, бачите, і мікронність там на 5 мікрон, 10 мікрон, там 20 мікрон, 120 мікрон. Поміняли. Тобто, фільтрації обов'язково дивимось за станом картриджів. Це зрозуміло. Далі, по роботі бачив, іноді у людей лопаються колби. Ну, вони можуть лопатись, понятне діло, і за якості там цих колб. Але основною причиною, яка б колба там не була, це підвищений тиск в колбах, в фільтрах. Тобто, як це происходить? Значить, працюємо, колонка качає, ми вже закінчили заправку, пістолет відстрелив, мотор ще працює, наганяє тиск, і цей весь тиск попадає нам в колби. Колби стоять під тиском. І ми спокійно собі виключили колоночку і пішли займатися своїм справами. Але тиск тут стоїть там 4 бари в колбах. Нікуди він не дівається. І за цього, до прикладу, це в основному буває там в зимній період, вони лопаються, і люди починають думати, що неякісне обладнання, неякісна продукція. Ні. Це ми просто не подумали за те, що треба з пістолета після роботи спустити тиск. Ми спустили тиск, все, колби стоять без напруження на систему. Це такий другий для вас поняття, як вам працювати з фільтрами. По заміні моя рекомендація в характеристиках 20-25 кубів, але ви робите кожні 10-15 кубів ревізію. Тобто передивляємось картриджі. Так. Подивились, не забиті, забиті, краще поміняти їх частіше, чим ми, щоб вийшов з ладу сам насос. От така система. По фільтрації трошечки я вам розповів. Коли будете замовляти, будь ласка, у консультанта запросіть повну інформацію по системі фільтрації. Скажіть всі ваші задачі, щоб він вам підібрав фільтри, фільтр, фільтри, систему фільтрів і так далі. Тоді все буде у вас і працювати, і колоночка буде правильно працювати, і пальне у вас в баку буде чисте, як сльоза. Замовляйте колоночки, фільтрації, обладнання, рукава, фільтри, шланги, все є. Чекаємо на ваші дзвіночки. АЗС Комплект на зв'язочку і робить для вас самі круті колоночки за гарними цінами. Для Збройних сил України робимо дуже-дуже-дуже цікаві умови. Ми працюємо із благодійними організаціями і від себе допомагаємо. Ну, щоб все, що від нас потребується, ми робимо. Все, всім миру, добра. Чекаємо на ваші дзвіночки.